Я нещодавно почула одну думку, і мені цікаво, чи погодилися б ви з нею чи ні. Війна за територіальну окупацію України Росією закінчилася у 2022 році. І те, що ми спостерігаємо зараз, це лише довга затяжна війна на виснаження. Чи згодні ви з цим? Чи у вас інша точка зору? Я так Я думаю, що кінцевою метою для Володимира Путіна є досягнення васалізації України, якщо можливо, часткової васалізації НАТО І знаєте, таке слово, як васалізація, знову ж таки, це середньовічний термін. Коли країна, нібито незалежна, але повністю підпорядкована метрополії. і тому в цьому випадку він хоче по суті перетворити Україну на Білорусь. Білорусь незалежна держава, але Лукашенко не робить жодних дій без дозволу Путіна. в економічному плані Білорусь по суті виснажена. Вони підкоряються абсолютно. Вони підкоряються Росії, звичайно, Точно. І я думаю, що це модель, якої він хоче досягти з Україною. Він хоче мати владу, яка повністю підпорядкована Росії. І я думаю, що крім того, він також починає більш явно розширювати своє бажання досягти права вето в НАТО. Він хоче мати можливість сказати НАТО, що це ті країни, які ви можете прийняти, а це країни, які не можете, тому що право вето це сила. Моя півторарічна донька може робити все, що захоче, але тато завжди має право вето. Ми не можемо їсти шоколад на вечерю мабуть, таких відносин Путін хоче з НАТО. НАТО може робити, що хоче, але Путін тепер може їм це сказати. І я читала про російську мобілізацію влітку 2025 року. Чи бачите ви якісь ознаки цього і які наслідки будуть або можуть бути? я був би надзвичайно здивований, якби у 2025 році відбулася повна мобілізація, як це намагався зробити Путін у 2022 році. Я думаю, що одна з причин, чому російська громадськість продовжує підтримувати цю війну, полягає в тому, що основними особами, яких вербують і вбивають у ній, Є бідні, літні росіяни з віддалених регіонів, росіян з вищого середнього класу, яких втягують у це дуже мало. Вони не є синами і дочками російської еліти, і навіть не її середнього класу. І Путін це знає. Він знає, що йому потрібна їхня лояльність, щоб утриматися при владі. Влада Путіна не є абсолютною, вона залежить знову ж таки від олігархів і від його політичного найближчого оточення. І втрата підтримки чи принаймні пасивності ширшої російської громадськості була б для нього катастрофою. Це також було б економічною катастрофою, оскільки, як ми бачили у 2022 році, величезна кількість найпродуктивніших громадян Росії, так молодих людей, які завершили військову службу, втекли з країни, і в багатьох випадках вони досі не повернулися. А для Путіна втрата чергового траншу своїх найпродуктивніших працівників, коли вже наростає криза робочої сили, була б катастрофою. Тому я був би шокований, побачивши широку мобілізацію цього року але знаєте, в той же час напевно ви пам'ятаєте цитату мединського в Стамбулі, який представляв Росію А він сказав, що ми готові боротися вічно 20 років і більше 20 років. Як ми воювали зі Швецією? Чи це просто маніпуляція? так Путін відправив на ці переговори людину, яка не мала політичної сили, щоб укласти якусь угоду з Україною. Ви знаєте, він туди їздив, повідомлялося, що він погрожував українським переговірникам особисто, їхнім сім'ям та близьким. Це людина, яка поїхала туди потролити. Тому я б не став оцінювати все, що він сказав. І, звичайно вони збираються це проектувати, чи не так? Путін збирається проектувати силу. Але той хлопець, якого вони відправили, він, напевно, навіть не мав би доступу до інформації про реальні кількості російських призовників, реальні кількості військ, найкращим непрямим показником, як на мене, є та винагорода, яку Росія змушена платити новобранцям, щоб вони підписали контракт, а вона продовжує зростати. І я думаю, що це ті самі реальні дані. Ніхто не повинен слухати все, що говорить російська влада, принаймні все, що публікує. Розголошується, тому що це все є насамперед пропагандою. Це в першу чергу, чесно кажучи, для внутрішнього споживання російською громадськістю так, так дійсно але чи вірите ви, що на передовій з боку Росії можуть з'явитися і інші міжнародні бойові угрупування солдати Не тільки північнокорейці, а й напевно ще хтось. і чи може це відбуватися все частіше і частіше? Так, мене це не шокує, коли я бачу, що Росія дедалі більше залежить від вербування іноземних громадян. Я був би дуже заінтригований, побачивши масштаби. Одна справа змусити кілька сотень ганців або кілька сотень бангладеських солдатів піти тренуватися і воювати. Але зовсім інша річ: масштабуватися до 30 тисяч на місяць. А цифра від 20 тисяч до 30 тисяч на місяць це велика сума, яку Путін має залучити, щоб компенсувати витрати на них. Для цього потрібна масштабна кампанія з вербування в чужій країні. Ця чужа країна мала б з цим погодитися йому доведеться знайти спосіб перевести цих солдатів. знову ж таки, Путін побудував досить продуктивну машину вербування всередині Росії. Мені було б дуже цікаво, як би це все виглядало. Не скажу, що це неможливо. але Путін вже давно намагається це зробити. І не схоже, що він має можливість масштабувати все так, як він сподівався.